Чуть ноги не обісрала, дивіться, лежить посеред дороги. Я думала, е, і ці і зуби свої. Ой, там щось тріщить! <laughs> Як я боюся йти на ту рибу. Дивіться, який цей язиком тіліпає. О! Та приблизь хоч трішки. Тікаєш від нього ще ближче. Ото. Ух, диви, ще й щось з'їв, у нього пузові є, он повно, дивіться. Дивіться, скільки в пузові. Е, пузяко, щось з'їв. Е, язиком тіліпає. О, оце тобі йди на рибу, йолки-палки. В жару кинуло. О, де як гадюка. Я в шоці, собаки по барабану. Я вже й не хочу на ту рибу йти. О Боже, треба якось пройти його. Іди вже! Шипить! О, волосся дибки, де, курва! О! Собака, собака. Іди сюди. Собака. <laughs> Іди сюди, собака.